Шановні друзі, я хотів би, щоб зараз ми всі разом поаплодували і Софії Федині, і усім артистам, які сьогодні приїхали до міста Дрогобича з патріотичними піснями, які виступатимуть, і нашим землякам, які вже виступали, за цю велику патріотичну позицію. Бо коли вони дізналися, що у нас буде така акція, вони всі з радістю сказали: ми приїдемо. Звичайно, ми всі розуміємо, що вони працюють, виступають благодійно. Тому нехай наші оплески для всіх артистів, українських артистів, в першу чергу ті, які будуть на цій сцені. Шановні друзі, як вже згадувала Софія, я вас дуже прошу, щоб дійсно от ці столи, які стоять з правої сторони і з тієї сторони, щоб все ж таки та продукція, яку привезли, яку, знаєте, леліяли своїми руками і діти, і дорослі, і наші господині, які випекли випічку, і всі, хто тут на цій площі, щоб справді вони відчули, що їхні вироби потрібні. Бо в першу чергу пам'ятайте, що ці кошти йдуть для військових нашого регіону, з Дрогобича, Стебника, з району. Сьогодні їм потрібен в першу чергу теплий одяг, тому кожна ваша гривня їм допоможе. Отож, будемо мудрими і пам'ятаємо, що вони відстоюють нашу землю, нашу країну. Шановні друзі, разом з тим, у нас є багато героїв, яких ми любимо, яких ми зустрічаємо, за яких ми молимося. Але разом з тим в нас є тут друзі наші, побратими, які тут на місці теж допомагають і підтримують. Отож, зараз я би хотів вручити подяку Львівської обласної ради, телеканалу «Алсет» та радіостанції «Твоє радіо». Починаючи з перших днів мирного протесту студентів у Києві, телеканал «Алсет» та радіостанція «Твоє радіо» активно висвітлювали ці події, намагаючись об'єктивно донести до глядачів та слухачів важливість мирного студентського протесту. Разом з тим, вони не один раз були і в Києві на Майдані, і зараз висвітлюють події, які відбуваються в АТО. Отож, подяка Львівської обласної ради для телеканалу «Алсет» та радіостанції «Твоє радіо». Наші оплески!
Вони є партнерами також цього благодійного заходу. І я хочу запросити на сцену засновника телеканалу «Алсет» та радіостанції «Твоє радіо» Віктора Возняка. Будь ласка.
Я перше хочу подякувати ну, обласній раді, що відзначили, побачили нас. Але найбільша подяка цьому маленькому, але гордому колективу. Один з керівник твого радіо зараз знаходиться на передовій. Я, користуючись, бачу камери, значить, в Ютубі він зможе побачити. Дякую, Богдане, за те, що ти там, за те, що ти нас захищаєш, представляєш достойно. Дякую всім, хто сьогодні зібрався, хто прийняв участь у тому благодійному аукціоні, благодійних торгах, скажімо, і від себе пожертвував якісь гроші, якісь можливості. Хтось спік пляцки, хтось пожертвував гроші. Це прекрасно, тому що ці всі гроші будуть використані, власне, для наших військових, для наших бійців, для наших захисників, для наших героїв. Слава Україні!